Басейн і навчання. Як вода СПА басейну впливає на пам'ять? Дослідження показують, регулярні водні процедури можуть покращувати когнітивні функції. Тепла вода знімає напругу з м'язів і судин, поліпшує кровообіг, а це означає, що мозок отримує більше кисню. А коли він дихає вільно, нова інформація засвоюється швидше. Гідромасаж допомагає розслабитись, і саме в моменти релаксу мозок переходить у стан, коли він краще структурує знання. Психологи кажуть, пам'ять потребує не лише повторення, а й відпочинку. Іронія в тому, що ми змушуємо дітей і дорослих сидіти годинами за книжками, а мозок ефективніше запам'ятовує після 20 хвилин у воді, ніж після третьої чашки кави. СПА-басейн створює середовище, де навчання стає легшим, менше стресу, більше концентрації, кращий сон. А сон – ключ до пам'яті. Тож СПА – це не лише релакс, а й інструмент для тих, хто хоче вчитися швидше і ефективніше. Хочете, щоб ваша сім'я засвоювала знання легко і без зайвої втоми? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане не тільки місцем відпочинку, а й вашим союзником у навчанні. Підписуйтесь і залишайте заявку, дайте мозку вчитися у комфорті.